Це в стрілянини винен водій е, автобуса, коли люди його зупинили, зупинили люди перевірити, і він їде, тут зупинив, покажи, що їде там туристи, чи хто він їде, і ти далі поїдеш, як всі остальні. А він зупинив, бо люди чекали Беркут, який їде у Рівне. Вони ж на, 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 на скорості, назад, на скорості, назад, почали їхати по людях. Там десь коли пару чоловік збив, збив, люди, люди попадали, добре, що ніхто не попав під колеса. Да? І, і якщо, якщо приїхав, приїхав п'ять чи десять людей в толпу, ну як на, на скорості їхати людей в толпу, людей з скорості приїхали. І люди почали стріляти, всі думали, що це Беркут тікає, да? Вона все не має до цього ніякого відношення. Особисто я кидав чергу у небо, коли я, ми, ми на машині їхали, я бачили це все, я вискочив з машини, з машини, я, я дав чергу на небо, небо, щоб розігнати мародьорів, бо там кричать, кричать, там був такий крик, всі там стукали палками по цих трубах, народ, е, ну, всі думали, що це Беркута втікає десь, і там по їх почали стріляти. В цьому винуватий водій машини, якого зупинили, він повинен зупинитися. Цих там
Але це не правий сектор, не УНА-УНСО стріляли по бусу.
Ви що смієтеся, там на нас не правий сектор, які приїжджали опергрупи, а там нас не стоять. Там просто куча людей озброєних. Ми сьогодні приймали на обласній раді, на президії, щоб розблокувати місто, і ці блокпости треба вже закривати, і там мають стояти добровольці, контролюємо разом з працівниками міліції, щоб був порядок.
Я перепрошую, для тих, хто щойно приїхав, поясніть, будь ласка, ще раз, чому ви зараз тут, власне, з яким
Я, я зрозумів. Добре, приїдь і доложи коменданту.